З Азербайджану пролунала несподівана новина. Баку запропонував Києву крок, який ніхто не міг уявити. Поки Кремль звично розкидається погрозами, Азербайджан заявив про готовність масштабної допомоги. Схоже, Путін припустився помилки і надбав ще одного ворога, який не боїться Ерефію, як це роблять країни-членкині НАТО, і за яким стоїть інший великий гравець – Туреччина. Від того, що сталося, навіть досвідчені політики не приховували шоку. Схоже, Україну чекає раптовий порятунок. Імовірно. І про це будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Протистояння Росії та Азербайджану стрімко посилюється і переходить в агресивну певну фазу. Як культурно і у твердженнях, так і вже майже військово. І для України теж все різко змінюється. Можливо, це буде великим шансом для нас насамперед у подальшій співпраці. Почнемо із того, що в Азербайджані почали масово перевіряти росіян. Ерефія вже скаржиться на обшуки та насильство, пише видання The Moscow Times. Схоже, намічається щось дуже-дуже вражаюче. Посольство Росії у Баку повідомило про численні звернення від своїх громадян, які скаржаться на хвилю перевірок, обшуків та фізичний тиск. За словами росіян, невідомі, іноді представляючись поліцейськими, приходять до місць їхнього проживання, перевіряють документи і з'ясовують мету перебування в країні. Росіяни заявляють, що деякі з таких перевірок супроводжувалися погрозами або застосуванням сили до них і членів їхніх сімей. Ці випадки викликали обурення у посольстві РФ, яке закликало владу Азербайджану надати роз'яснення і гарантувати безпеку громадянам Росії. Також Азербайджан почав закривати російськомовні школи. Відповідні повідомлення отримали батьки у шкільних групах у WhatsApp. У найближчі 3 роки російськомовні школи перейдуть на викладання азербайджанською мовою. Будуть організовані курси перепідготовки для вчителів. Ідеться у матеріалі. Москва тим же часом викликала на килим посла Азербайджану через начебто недружні дії Баку і незаконне затримання російських журналістів. Рахман Мустафаєв, посол Азербайджану у Москві, провів у дипвідомстві близько години, після чого мовчки покинув будівлю російського МЗС. А про те, що Азербайджан має важелі впливу на Російську Федерацію, зазначає і Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
У Азербайджана есть рычаги давления на Российскую Федерацию. Почему? Потому что рашистам очень нужен сухопутный коридор в Иран, и им нужны связи с Ираном. Это может сделать только Азербайджан. Только по его территории можно так добраться. Вот. А у Российской Федерации все меньше, меньше рычагов влияния, воздействия на Азербайджан и особенно на президента Алиева. Но Алиев не спустит, мне кажется. И самолет сейчас вспомнят. Ну и не забывайте, что у Азербайджана за спиной стоит Турция.
А Таип Реджеп Эрдоган тоже не очень настроен позитивно к Российской Федерации.
Натомість Азербайджан продовжує системно підтримувати Україну. Про це заявив і посол України в Азербайджані Юрій Гусєв. За його словами, Азербайджан передав енергетичне обладнання для відновлення української енергосистеми. Ну а днями прийняв на оздоровлення нову групу дітей із Сумщини, регіону, що регулярно зазнає російських обстрілів. Азербайджан завжди підтримував і допомагав нам відстоювати нашу територіальну цілісність і незалежність, завжди підтримуючи і усвідомлюючи те, що ми боремося за свою територію і що територіальна цілісність і суверенітет України є недоторканими. Ми дуже дякуємо за це Азербайджану. Дійсно, підтримка це дуже відчувається, наголосив Гусєв. Загалом Росія наразі заслаба для військового втручання на Південному Кавказі і тиску на окремі країни. Кремль зрозуміє, що переговори краще, ніж конфронтація. І про це заявляє аналітик із питань Південного Кавказу Польського інституту міжнародних відносин Войцех Войтасевич. Він говорить, що влада Азербайджану зацікавлена не у підпорядкуванні Росії, а у проведенні багатовекторної зовнішньої політики. І саме це підкреслює незалежність і наполегливість Азербайджану. Азербайджан може дозволити собі таку позицію після перемоги в Карабасі, а також завдяки сильному війську та військовій підтримці Туреччини та Ізраїлю. Тому силовий тиск на Баку малоефективний. Натомість, за словами аналітика, Москва слабка, щоб тиснути військовим шляхом, тому згодом може перейти до переговорів. Через конфлікт в Україні Росія нині надто слабка, щоб здійснювати військове втручання у регіон Південного Кавказу для тиску на окремі країни. Рано чи пізно Кремль зрозуміє, що закулісні переговори із Ільхамом Алієвим, президентом Азербайджану, дадуть кращі результати, ніж відкрита конфронтація, зазначив Войтасевич. Нагадаємо, що нещодавно між Росією та Азербайджаном спалахнув новий конфлікт. Його спровокували насамперед масовані затримання членів азербайджанської діаспори у Єкатеринбурзі і загибель двох осіб та поліцейські рейди проти діаспори. В Азербайджані відповіли на такі дії Москви арештами агентів ФСБ і зачисткою проросійських ЗМІ. Також Азербайджан скасував всі культурні російські заходи. Варто зазначити, що цьому передувала трагедія з літаком азербайджанських авіаліній, який був збитий російською ППО. Російські силовики затримують десятки азербайджанців в Азербайджані, пакують російських ФСБшників. Зетблогери закликають до ракетних ударів по Баку. Ну а паралельно вірменські священники намагаються скинути діючий уряд, а влада країни хоче закрити російські пропагандистські канали. А ось як ситуацію коментують російські пропагандисти, імовірно, керуючись саме методичкою Кремля.
При всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
Ці бурхливі події протягом буквально декількох останніх днів демонструють, як Росія втрачає свій вплив на Південному Кавказі. До останнього часу вважалося, що справи Москви в регіоні навпаки виглядають дуже непогано, особливо коли минулого року Росія змогла закріпити свій вплив у, здавалося б, найбільш недружніх країн Грузії, де протести проти фальсифікації виборів нічим не завершилися. Водночас відносини Кремля із двома іншими державами регіону – Азербайджаном та Вірменією, завжди виглядали досить міцними. Проте зараз одразу дві паралельні кризи стрімко віддаляють їх від Москви. Раніше Азербайджан намагався балансувати між різними центрами впливу на Південному Кавказі, зокрема із Росією. Для цього була ціла низка причин: бажання використати Росію як противагу Туреччині та іншим впливовим силам і суто економічні міркування. Свого часу навіть розглядалася можливість постачань російського газу у Європу під виглядом азербайджанського. Ну і зрештою, важливим таким залишається питання діаспори. На території РФ за різними оцінками проживає 1,5-2 мільйони азербайджанців, і ця ситуація змінилася у міру того, як країна зміцнила свої економічні позиції, насамперед щодо видобування енергоносіїв. А надто на тлі війни Росії проти України, у яку Москва вкладає більшість своїх ресурсів, що стосується Азербайджану, то його влада зацікавлена не у підпорядкуванні Росії, а у проведенні багатовекторної зовнішньої політики, що підкреслює незалежність і наполегливість Азербайджану, сказав РБК Україна аналітик із питань Південного Кавказу Польського інституту міжнародних відносин Войцех Войтасевич. Баку може дозволити собі таку позицію завдяки перемозі в Карабаху, сильній армії, а також військовій підтримці Туреччини та Ізраїлю. Тож силовий тиск на Азербайджан малоефективний. Фактично, це останній шанс для Росії зберегти вплив на регіон за принципом «Divide et impera» – «розділяй та володарюй». Росія побоїться, що якщо Азербайджан підпише мирний договір з Вірменією, остаточно поклавши край Карабаській війні, вона більше не зможе грати на вірмено-азербайджанському конфлікті, щоб розширити свій вплив у регіоні, наголошують експерти. Кремль же прагне змінити політику Азербайджану на більш проросійську. Ну а щодо Вірменії, домогтися усунення Пашиняна та приходу до влади проросійського уряду.
Тож ставки у великій грі на Південному Кавказі надзвичайно високі, і від Росії слід очікувати все більш ворожих кроків. Разом із тим, ресурсів для повноцінного втручання у справу регіону вона має все менше. Як не парадоксально, до певної міри Вірменію та Азербайджан рятує Україна, перемелюючи російські сили на своїй території. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.